Давно відомо, що рослини корисні, навіть великі, такі як дерева. Ви знаєте, що рослини можуть позбавляти стресу. Прогулянка лісом визнана однією з терапій для позбавлення стресу. А в Японії її називають сінрін-йоку, тобто лісні ванни. Коли людина прогулюється лісом, і ліс, наче ванна, змиває весь негатив, змиває стрес, змиває погані відчуття. І людина наче отримує легкість, позбавляється стресу. Як вам здається, вид на гори, чи споглядання дерев, чи споглядання якоїсь ось такої водички у струмочку може позбавляти стресу? Якщо ні, спробуйте, прогуляйтеся лісом. Рослини лікують.